НСХ 978 – це простий середньоранній сербський гібрид соняшника, спеціально розроблений для технології Clearfield, що дозволяє ефективно контролювати всі існуючі раси вовчка. Гібрид має високий потенціал врожайності до 55 центнерів з гектара та забезпечує вміст олії до 48%. Завдяки своїй стійкості до посухи та поширених хвороб, НСХ 978 є чудовим вибором для вирощування в степових і лісостепових зонах України. Основні характеристики гібриду НСХ 978. Тип гібриду простий. Напрямок використання олійний. Період вегетації 105-109 днів. Потенціал врожайності до 55 центнерів з гектара. Висота рослин 170-180 см. Інтенсивність зростання на початковому етапі середня. Кошик тонкий, випуклої форми, діаметром від 19 до 22 см, з виповненістю до 100%. НСХ 978 – надійний гібрид для тих, хто прагне стабільної продуктивності та високої якості врожаю у різноманітних умовах України. Чому ви можете довіряти АгроекспертТрейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.